З маринада лавровий лист. І бачите, які получилися. Смакота. Зараз трошки я надріжу. Стьопка, не обіжайся. От дивіться. Бачите? Як прокоптилося. Це ще потім буде варитися. І я вам хочу показати. Оце наш традиційний закарпатський шовдарь. І у нас є ще один шовдарь, як ми називаємо. От такий. Ото є кусок м'яса шовдаря. Бачите? То самий такий кусочок м'яса. Просто ми його закручуємо у таку ниточку, і ми його потім